Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чи будуть зміни в кращу сторону для України в зв'язку зі смертю Кіссенджера? І ще одне питання. Здох столітній Кіссенджер, один з глобалістів, головний в НАТО. Я не думаю, що він головний в НАТО. Чи посприяє це закінченню, ну, напевно, війни, бо ви не дописали. Або я щось не докопіювала. І так, випала в нас карта. Це, знаєте, надія. От у людей надія. Але дивіться, чи Кіссенджер, чи не Кіссенджер, диявол є диявол. Ось дві карти ми тут їх і залишимо. Одна на дні була, а друга вискочила. Будемо дивитися, відштовхуватися від цих двох карт. Чи зможемо ми в недалекому майбутньому, тому що ця карта теж говорить недалеке майбутнє. <clears throat> Чи покращиться? А я все-таки візьму, а вдруг вони ще раз випадуть. Чи покращиться, чи будуть зміни на краще для України в зв'язку з смертю Кіссенджера? Чи покращиться у нас? Ну, ви знаєте, це не значить, боротьба закінчилась і все, можемо лягати спати. Я тут змін не бачу, відверто вам кажу. Знаєте, не риба, не м'ясо. От дивіться, Кіссенджер, так, він ускладнював нам життя, так, він працював на, ми знаємо на кого. Мені навіть здається, я робила розклад, але я вже не пам'ятаю. Єдине, що карти показують, що боротьба, в принципі, вона продовжується. Ось ці дві карти вони показують. Боротьба, вона є. Але ці карти, вони взагалі говорять, ну, змін таких аж не буде. Єдине ось ця карта. Зараз я все рівно докладаю ще один ряд. Ну, дивіться, Путін нікуди не дівся.
Я тільки кажу про Путіна, а тут уже диявол виходить. От. Ви знаєте, от відверто вам кажу, я не бачу ніяких змін. Відверто кажу. Як було, так і залишилось. Боротьба продовжується, треба виборювати, треба робити своє завдання. Десь я тут бачила карту. Ось. В якій ситуації Україна би не була, нам потрібно виконувати своє завдання. Тобто, виконувати всі умови, які наша влада не хоче робити. От і все. Тут упертість невиконання завдань. Ось ці карти, вони говорять про це. Я возомнил себе пупом землі. Я імператор. Я не повинен нічого нікому робити. От і все. І я не буду це робити. От це Зеленського настрой. І тут чи Кіссінджер здох, чи він помер. Ну, ви знаєте, ну от хочеться мені таке, є некультурне дуже слово, але я його не скажу. Не скажу. Яке було, таке і залишилося. От, тільки в плані каки. Кака була, о, скажу вже. Кака була, кака є. Отак. Ну, не змінилося. Вибачте, не змінилося. Ще раз докладу. Дивіться, да, він трошки щось там стопорив, да, він щось там трохи ускладнював, але це не міняє. Наразі не міняє. Є достатньо таких, як Кіссінджер. От, і тут карта показують, і тут воно було. Це все було, і воно нікуди не дінеться. Ці ускладнення нікуди не дінуться, тобто вони будуть продовжуватися. Це не значить, що нас там не хочуть бачити. До речі, говорила сьогодні навіть зі своїм чоловіком, чому нас не це вота? Ну, ми там трошки затронули цю, зачепили тему українців і то, що мені соромно говорити, що я українка. Цю політику, яку веде Зеленський, ну це позорняк страшніший. Ті люди, які живуть за кордоном, особливо спілкуються з іноземцями, а не десь там клікою живуть і іноземців не бачать. От люди в Британії, я знаю, живуть, в Німеччині живуть. Вони всі розповідають, це сором. От конкретно сором. Мені соромно, що я, ну не те, що я українка, а те, що у нас такий Трошки того президент. І ось і тут нічого не міняється. Нам все рівно треба йти. Важко, але Україна, дивіться, в Україні є майбутнє. Оце є єдине, що я тут бачу. Є майбутнє. Чи був Кіссінджер, чи не здох, чи ще 200 років буде жити. Путін живий, не живий, не чекайте цього. України є майбутнє. Це залежить все від нас. Ось. У нас повинно горіти за Україну. У нас не повинно горіти за Зеленського, чи за Порошенка, чи ще за когось. У нас повинно горіти за Україну. Ось що нам рідне. А не якийсь пішов Порошенко, пішов Зеленський, прийде другий. Розумієте? Ніхто не затримається, всі вони підуть, а Україна залишиться. І нам її вперед далі турчати, а в неї є майбутнє. І оце майбутнє в наших руках. Ось що я скажу. Це єдине, що я тут можу сказати. Плівать на тих Кісінджерів і на Орбанів, і ще там хто що витворяє. Грош їм ціна. От. І Зеленського в придачу нехай беруть. От так. Ну, це моя думка. І тут ось карти, ну, точно так показали. Нам треба не сидіти, не чекати, а своє добиватися в світі. Хто де з українців в світі є, щось робити, доказувати. Я теж доказую. Всім, ні, ми не такі. Українці не такі, як Зеленський. Ми інші. Він взагалі проросійський. Він не українець. Я не маю тут на увазі, що він єврей. Він проросійський, у нього погляди були завжди. Ну, він антимайданівець. Ну, відколи може бути така людина, так помінялася? Це то саме, що за тітушки ми дивилися. То саме. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. А ми переможемо. Надія є, майбутнє теж у нас є. Все в наших руках. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!